Кожній людині корисно запам'ятати свою групу крові. Це може несподівано стати в нагоді при надзвичайних ситуаціях, коли ви можете стати донором та врятувати здоров'я собі чи іншій людині. Недарма у військовослужбовців зазначається нагрудний знак групи крові та резус-фактора на військовій формі, що дозволяє зекономити дорогоцінний час в екстрених ситуаціях. Більшість дорослих знає свою групу крові, але зовсім не розуміє, навіщо їм потрібні ці знання. Мало хто здогадується, що стоїть за символами. Про що говорить ваша група крові? Чим вона відрізняє вас від інших мільярдів людей на планеті? Всім привіт! Мене звати Марина Галушко, і ти на моєму каналі «Біологія. Моє життя». Сьогодні ми з вами познайомимося з системою АБ0 та резус-системою. На початку ХХ століття ніхто і гадки не мав, що кров може бути різною. До цього часу вважалося, що вся людська кров однакова. Перше переливання людської крові від людини людині було успішно здійснено у 1818 році англійським лікарем-акушером Джеймсом Бланделом. Лікар провів 10 трансфузій, 5 з яких врятували життя пацієнтам. В половині випадків результат був трагічним, пацієнти вмирали одразу ж після переливання. Стало зрозуміло, що не кожна кров підходить тій чи іншій людині. Чому це відбувалося? Переворот у цій області зробив австрійський лікар Карл Ландштейнер, який виявив і дослідив три антигени крові А, Б і С, що дозволило пояснити і запобігти смертельні наслідки через переливання, вивчати попередню сумісність донорських ознак і реципієнта. Карл Ландштейнер відкрив, що людська кров має три групи А, Б, 0. В 1901 році відкрив систему АБ0. Через 2 роки учні Ландштейнера відкрили четверту групу крові АБ, білки типу третьої та другої групи кров АБ. Пізніше, в 1907 році лікар-психіатр Ян Янський обґрунтував наявність у людини чотирьох груп крові, поділ на які використовується людством і сьогодні. В 1930 році за свої досягнення Карл Ландштейнер отримав Нобелівську премію, а його висновок про те, що в організмі людини антиген групи крові аглютиноген та антитіла до нього аглютиніни ніколи не співіснують, став в медицині непорушним правилом. Що таке група крові за системою АБ0?
Суть запропонованої системи АБ0 полягає в наявності в людини і тварини антигенних структур на еритроцитах. Типових антитіл гамма-глобулінів до них в плазмі крові немає. Отже, наша кров складається із розчину плазми і клітин формених елементів. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, що здійснюють перенесення кисню вуглекислого газу, без'ядерні двовігнуті клітини. В організмі кожної людини, включаючи еритроцити крові і плазму крові, циркулює унікальне поєднання антигенів. Визначається група крові наявністю специфічних білків на поверхні еритроцитів. Їх називають антигенами груп крові. Поява визначена генетично і не може змінюватися протягом життя. Антигени є у зародка людини вже в ембріональному періоді. Для позначення антигенів використовують літери А і Б. В залежності від їх поєднання визначають і групи крові. В усьому світі визначення груп крові класифікується наступним чином. Для першої групи характерна відсутність антигенів взагалі. Антигенів типу А і Б немає. Люди з першою групою крові є універсальними донорами, оскільки їхню кров можна безпечно переливати людям як першої групи, так і решти трьох груп. Звідси виникає поняття ідеального донора. Друга група крові позначається як А, має антиген А на поверхні еритроцитів. Третя група – антиген типу Б. Люди з четвертою групою крові А, Б на своїх еритроцитах носять обидва антигени. Отже, аглютиногени – це специфічні антигени, що вбудовані в мембрани еритроцитів. Перша група – аглютиногени відсутні, друга група – присутня аглютиноген А, третя група – аглютиноген Б, четверта група – присутні аглютиногени А і Б. У плазмі крові містяться інші білки – антитіла, так звані альфа і бета-аглютиніни. Антитіла з'являються в сироватці новонароджених протягом першого місяця життя. Перша група – аглютиніни альфа і бета, друга група – аглютиніни бета, третя група – аглютиніни альфа, четверта група – аглютиніни відсутні взагалі. Отже, групи крові за системою АБ0 визначаються наявністю в еритроцитах аглютиногенів А і Б та речовин плазми крові, аглютинінів альфа і бета. Відсутність цих чинників позначають дійсно як 0.
За їх комбінацією виділяють чотири групи крові – перша, друга, третя і четверта. У діагностиці користуються визначенням групи крові АБ0. У людей з першою групою крові на поверхні еритроцитів немає аглютиногенів А і Б, а в плазмі крові присутні обидва типи аглютинінів альфа і бета. Першу групу крові називають також нульовою групою, вона є домінуючою в Європі, визначається у 42% людей. При другій групі крові на поверхні еритроцитів є аглютиноген А, а в плазмі крові визначається бета-аглютинін. Другу групу крові можуть називати А-групою і визначається вона приблизно у 37% людей на планеті. При третій групі крові, яка присутня у 13% людей і званої Б-групою, на поверхні еритроцитів є аглютиноген Б, а в плазмі альфа-аглютинін. При найрідкіснішій четвертій групі крові в плазмі немає аглютинінів, а на еритроцитах є аглютиногени обох типів А і Б. Ця група визначається приблизно у 8 чоловік зі 100 і називається АБ-групою. Цікаве дослідження провели вчені, що стосується закономірності розміщення груп крові по земній кулі. Виявилося, що ближче до сходу людей з другою групою стає менше, а з третьою більше. При системі резус, резус-системі, резус-фактор визначається наявністю антигену Д, так званого антигену Д, званого також резус-фактором. Увага! Наявність резус-фактора не залежить від груп крові за системою АБ0. Резус-фактор – це білок, присутній на поверхні червоних кров'яних тілець також. Його наявність не є обов'язковою. Якщо у вашій крові є білок Д, резус-фактор, у вас позитивний резус-фактор RH+. Відсутність білка позначається RH-. У 25% пацієнтів цього білка взагалі немає. Отже, резус-фактор негативний. Якщо тато з мамою резус позитивні, то дитина буде також резус позитивною. Тепер ви розумієте, яке відношення має мавпочка макака резус або макак резус до резус-системи. В 1940 році у крові мавп макак Карлом Ландштейнером та Віннером були виділені ці білки. В еритроцитах більшості людей, нагадую, а саме 85% є цей антиген, антиген Д. Тому дуже часто вказують не лише групу крові, а і резус-фактор. Визначення груп крові ґрунтується на отриманні картини аглютинації з типовими сироватками. Отже, розберемо простий метод визначення груп крові. Для проведення аналізу на групу крові потрібні еритроцити пацієнта, які беруться з краплі крові, і стандартні сироватки, що містять відомі антигени А і Б. На плоскій тарілці поміщують на великій краплі 4 сироватки, виготовлені на станції переливання крові. Різними скляними паличками у краплі сироваток вносять досліджувану кров в співвідношенні 1 до 10 і обережно перемішують. 5 хвилин тарілку похитують, даючи можливість сироваткам добре перемішатися з кров, і вуаля, розшифровують результати. Які групи крові несумісні і які результати отримують люди після визначення груп крові? 0 – перша, А – друга, Б – третя, АБ – четверта група крові. В окремих краплях сироватки настає просвітлення, в окремих утворюються дрібні пластівці, відбувається реакція аглютинації, в інших випадках їх взагалі немає. Коли сироватки розташовані в правильному порядку, на тарілці проставлені підписи, то легко орієнтуватися, де немає аглютинації. Найголовніше для визначення групи крові майбутньої дитини – це вчасна діагностика, результати якої записані в медичній картці новонародженого. Інформація про групу крові та резус-фактор громадянина вноситься в посвідчення водія на основі даних медичної довідки, а також у паспорти нового зразка. Це більш розумна і конструктивна альтернатива татуюванню чи нашивкам на одяг. Отже, витративши буквально півгодини і здавши кров на аналіз, ти зможеш дізнатися групу і резус, не витрачаючи в стресових ситуаціях зайвий час на підбір групи донорської крові. Чому важливо правильно визначати групи крові?
Особливо важливо знати кров для донорства, оскільки при переливанні плазма повинна підходити хворому, в іншому випадку буде завдано істотної шкоди імунній системі. Дуже часто життя людини висить на волосині, і потрібний тип донора рятує їй життя. Реакцію антиген і антитіло, а саме аглютинацію, можна використовувати. Склеювання еритроцитів відбувається під час зустрічі антигена зі своїм антитілом. Така реакція називається аглютинація. Вона видима при проведенні аналізу на групи крові, аглютинація з типовими сироватками. Взаємодію антигену з антитілом можна схематично уявити собі у вигляді замка і ключа, що його одмикає. Антигени еритроцитів типу А зв'язуються з антитілами альфа, відповідно антигени типу Б з антитілами бета. При зустрічі одноіменних антигенів та антитіл відбувається склеювання еритроцитів у монетні стовпчики, тобто аглютинація. У такому вигляді вони не можуть переносити кисень. Тож у крові однієї людини не зустрічаються одноіменні антиген та антитіло, інакше відбудеться аглютинація. Ці особливості обов'язково врахувати варто при переливанні крові, щоб уникнути склеювання еритроцитів. Визнач групу крові та резус-фактор. Підтримай своє здоров'я, врятуй здоров'я іншої людини. На сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. З вами була Біологія Моє життя. Бувайте!